Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини і Рослини. Сьогодні я хочу показати вам свою роботу, а саме по утепленню винограду. Буду утеплювати виноград, так як е, передають морози, тому потрібно його утеплити. Утеплювати буду самим звичайним способом, це ґрунтом. Є багато різних способів, наприклад, е, утеплюють соломою, агроволокном. Але я вибрав більш, більш економний і надійний спосіб, це ґрунтом. Так як ґрунт пропускає високу теплопровідність, але є у ньому і недоліки. Це коли тепла зима, то ґрунт стає більш вологим, і наша лоза тоді може гнити і пропадати. Але щоб цього не трапилось, то я вирішив зробити ось таким способом. Спочатку надіваю ось таку пластикову пляшку і буду засипати це ґрунтом. Ось так, зараз ще наберу, покажу, що буде далі. Ось так це виглядає. Посадив я цей сорт Аркадія, щоб замінити ось оцей виноград, якому вже більше сорока п'яти років. Хочу на заміну виростити новий. Перейдемо далі до інших сортів. Це у нас сорт рожевий фламінго. Я так само беру пляшку, накриваю. Посадили ми його навесні в цьому році. Так що теж це у нас новий сорт. Будемо його утепляти. Так як ще раз повторюся, надіваю я пляшку для того, щоб не гнила лоза. Ось так в мене виходить. Перейдемо до наступного сорту. Цей сорт у нас називається Переображення, який був посаджений у двадцять четвертому році. Він ще у нас не плодоносить, але, можливо, на наступний рік вже буде. Його ми вкриваємо, так як він у нас більш великий, то пляшка на нього не налізе. Накриваємо мішковиною. Мішковиною.
Придавлюємо до землі і засипаємо ґрунтом. Для чого мішковиною? Так як і бутилками я говорив, тому що, можливо, буде тепла зима і лоза буде гнити. Ось що з цього вийшло. Отже, переходимо до наступного сорту. Переходимо до наступного сорту. Це у нас сорт, який називається полуничний. Зараз також будемо його. Так як теж він у нас великий, посадили ми його е, восени в цьому році, тому він у нас новий. Що з цього вийде, подивимося, який він буде давати врожай. Отже, так само беремо, прижимаємо до землі і будемо засипати землею. Ось так ми теж засипаємо землею. А зиму хай зимує. Ось що з цього вийшло. Переходимо до наступного сорту. Наступний сорт — це у нас Надія, яку ми посадили теж восени в цьому році. Тому будемо дивитися, що з неї вийде. Які будуть плоди. Обіцяють, що будуть сині пальчикового виду. Але які буде на самому ділі, подивимося. Ось так ми її утепляємо. І тут, як завжди, ж куди без нашого кота Мурчика. Він нам, як завжди, допомагає. Так, Мурчик? Ось отак у нас вийшло. Мурчик на висоті, як завжди. Думаю, що це для нього. Так, Мурчику? Мурчик, привітайся зі своїм підписником. Мурчик. Мурчить. Переходимо до наступного останнього винограду. Цей виноград називається е, у нас осінній. Він зеленого кольору. Він у нас уже в цьому році давав плоди. Був посаджений у двадцять третьому році. Ось такі в нього лози. Лози ми зв'язали, обрізали і зв'язали. Тепер будемо його утепляти.
Ось так ми будемо його теж накривати мішковиною, потім засипати землею. Мурчик. Мурчик, як завжди. Думаю, що це для нього. Так, Мурчику. Мурчик. Помощник страшний. Так само і по цю сторону. Далі будемо засипати землею. Таке у нас вийшло. Тут ми теж ще один повісимо мішок. Мурчик, злізь. Злізь звідсіля, поламаєш виноград. Мурчик, це не для тебе. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. Мурчик, ти що, думаєш, що це для тебе? Мурчик. Він думає, що це для нього постелили ліжко. Ось так ми будемо його засипати. Що з цього вийде, покажу далі. Ось отаке у нас вийшло утеплення винограду. Мурчик, як завжди, на висоті. Ось так ми утеплили його. Це ось попередні. Мені подобається цей спосіб. Мурчик з нами. Дуже гарний спосіб. Саме землею. Всім рекомендую. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових відео.